Яка національна ідея зараз?
Нема національної ідеї. Ну так як сісти і подумати, яка національна ідея. Раніше там нам хоч транслювалась там мова, віра і так далі, і люди, в принципі, в це вірили.
Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть в цій непростій ситуації заробляти від ста онлайн за допомогою розповсюдження українських європейських новин в коротких відео в таких соцмережах, як Instagram, YouTube, Facebook, TikTok і так далі. На безкоштовному ефірі за посиланням нижче я розкажу, як до нас в команду можна потрапити і
На початку війни люди дуже в це вірили, і останні з карману винімали, щось віддавали і так далі. Побачили, що відбувається зі сторони там корупції, волонтерів, ці, які вагони гуманітарки розкладали і так далі. Люди зрозуміли, що не можна вже нікому довіряти, просто почали боротися за власне життя. Просто як вижити, особливо ну, ті, хто в Україні, та й ті, хто за кордоном, що на чорних роботах працюють, у багатьох із них в Україні був якийсь бізнес, вони людьми рахувалися і так далі. А зараз вони просто чорні робочі. І у людей просто єдине залишилось це вижити і існувати якось. Не жити, а реально існувати. Раніше, ну згадай, як це було, всі останні несли з дому, допомагали чи можна фронту, військовим, там якісь рекордні збори і так далі. А потім величезний вплив російської пропаганди. Тобто навіть якщо в Україні діла йдуть хорошо, масштаби впливу російської пропаганди, і так вони, як вони діють на українців, занадто великі, щоб навіть українські адекватні думки могли це все перебити. До чого це все призвело?
Oh my God.
Україна ще більше поділилась, да, в думках. Хтось там за мир, хтось за немир. Зараз не будемо про це розмовляти. Але от українці страшно розсварились і продовжують один одного зараз знищувати. Ну, я б не сказав би, що навіть менше, ніж ворог, хоча це просто другими методами відбувається. Но українці самознищують один одного зараз. Бо немає ідеї. Люди не розуміють, що вірить, за ким ти, що робити.